У Полтаві обрали запобіжний захід водієві автомобіля ВАЗ двадцять один нуль чотири, який причетний до аварії у Диканській громаді. Що призначили?
Даний злочин є тяжким в зв'язку з тим, що загинуло двоє людей і, і деякі люди ще лежать в лікарні.
На Полтавщині викрили хабарництво за ухилення від армії. Кого затримали?
У декількох районних військкоматах було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність.
У Чутовому на Полтавщині скаржаться на неприємний запах. В чому причина?
Запах такий став нестерпний, що просто неможливо було відкрити вікна, просто неможливо було виходити на вулицю.
Більше трьохсот медиків, які переїхали в регіон через війну, зараз працюють у медзакладах Полтавщини. Де найбільше?
Ми працювали по подобово, по дві медсестри і привозили так різних хворих, військових привозили.
В Октябрському райсуді Полтави обирають запобіжний захід шістдесятисемирічному Григорію Митьку із Більська. Його вважають причетним до аварії, яка сталася тридцятого липня на дорозі між селами Прудні та Стасі Полтавського району. За даними слідства, пенсіонер, керуючи автомобілем ВАЗ, допустив зіткнення з маршрутним автобусом, у салоні якого перебувало сімнадцять пасажирів. Від удару автобус відкинуло на зустрічну смугу, де він зіштовхнувся з автомобілем Volkswagen Tiguan. Унаслідок аварії водій легковика Volkswagen Tiguan та пасажирка автобуса загинули.
Даний злочин є тяжким в зв'язку з тим, що загинуло двоє людей і, і деякі люди ще лежать в лікарні, а також одна особа лежить в реанімації. Вважаю, що Митько зможе уникнути кримінальної відповідальності, впливати на свідків, а також потерпілих. Тому, ваша честь, прошу задовольнити клопотання слідчого та обрати відносно Митька запобіжний захід у вигляді тримання під вартою терміном на шістдесят діб без права внесення застави.
Я вважаю, такі більш м'які запобіжні заходи, ну, як домашній арешт, можливо, в нічний час, в повній мірі забезпечить виконання покладених на мого під, підзахисного обов'язків. Він не буде ні переховуватися, ні впливати на будь-кого і ні вчинятиме інших правопорушень.
Суддя Тетяна Черняєва не задовольнила клопотання адвоката.
Одночасно визначити запобіжний захід у вигляді застави для забезпечення виконання Митьком Григорієм Григоровичем визначених Кримінально-процесуальним кодексом України обов'язків. Призначити заставу в розмірі вісімдесят тисяч п'ятсот двадцять гривень, після внесення якої підозрюваний Митько Григорій Григорович звільняється з-під варти під заставу.
Аварію розслідують за частиною третьої статті «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб». Санкція статті – позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортом на строк до трьох років. Підозрюваний від будь-яких коментарів Суспільному відмовився. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.
У Полтавській області затримали чоловіка, який ймовірно допомагав ухилятися від служби в армії. Це працівник Миргородського центру комплектування та соцпідтримки. Його спіймали під час передачі фіктивної довідки. Ймовірно, посадовець був у змові з іншими працівниками Миргородського та Лубенського терцентрів. Документи, які надавали можливість виїжджати за кордон, створювали за шість тисяч доларів. Перед цим вони готували висновки про непридатність до служби. Про це Суспільному розповіла речниця ес бе у на Полтавщині Інна Усова.
За наявними даними, посадовець раніше вже сприяв своїм знайомим в ухиленні від мобілізації. Під час проведених обшуків за місцями проживання і роботи фігуранта, а також у декількох районних військкоматах, було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність. Крім того, було виявлено значну суму готівки, у тому числі й ту, яку посадовець отримав від клієнта, а також декілька десятків пакетів документів потенційних ухилянтів. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності.
Ми вікна змушені закривати. Це блювотний запах. Я не знаю, як це, як це описати.
Ірина Григорівна з Чутового не може провітрювати будинок, бо, каже, у цій частині селища час від часу поширюється неприємний запах.
Було таке, що ми у половина п'ятого ранку ми прокидаємось від того, що просто сморід стоїть, квартирки відчинені, і сморід у, у, у будинку це жахливий, жахливий просто.
Десь півроку тому запах такий став нестерпний, що просто неможливо було відкрити вікна, просто неможливо було виходити на вулицю.
За словами Геннадія Животовського, запах поширюється від полів фільтрації місцевої лікарні.
Фільтраційні поля знаходяться ось де. Я не знаю, скільки тут, пів кілометра, ну, може менше. Це житлові будинки на такій відстані. Це хімічні якісь сполуки. Тобто органічні так не можуть. Вивозилось все життя туди людське, наші, як кажуть, відходи нашої життєдіяльності, то такого запаху не було ніколи. Він появився тільки після того, як, як кажуть, почав функціонувати дуже гарно завод. І все, це молочної продукції.
Лікарня мала договір із молочними підприємствами на те, що вони утилізують нечистоти з цих підприємств на свої поля фільтрації. Звернення жителів селища було розглянуто на комісії Т Б Н С за головуванням селищного голови. Це відбулося четвертого липня дві тисячі двадцять третього року. І комісія ухвалила рішення заборонити молочним підприємствам скидати свої нечистоти на поля фільтрації центральної нашої лікарні.
Після заборони відходи підприємства на поля фільтрації не вивозять, розповів Суспільному його представник Олександр Герасименко.
Сморід, мені кажеться, що це він від відстійників, ті, що розташовані в Чутові, там був стан незадовільний, а іменно дамби, та, що здержує нечистоти. Вода, та, що знаходиться, ну, нечистоти, вони розтеклися на великій території і невеликий час воно все це розтікалося.
Власними коштами і силами <clears throat> було відновлено вказану дамбу. Відходи всі вивозяться на Полтаву і на Валки.
Покращення стало. По крайній мірі, ну, він не такий інтенсивний, цей запах, і не таке, як кажуть, не такий час він длиться.
У відповіді на запит Суспільного Державна екоінспекція повідомила, що нині з'ясовують, зокрема, чи є у підприємств дозвіл на викиди забруднюючих речовин, висновки з оцінки впливу на довкілля тощо.
З нашої сторони ми зробили, я вважаю, все. Ми показали всім перевіркам, ми всіх допускали, все дивилися, запахів у нас немає. Сюди приїздили люди із поліції, проводили огляд, проводили із санстанції.
Поля фільтрації загалом то, звичайно, мають поганий запах. Але для того, щоб його нівелювати, цей запах, згідно технології, поля фільтрації, на них зливається не сама каналізація або продукції, продукти, які відпрацьовані. Вони повинні туди зливатися тільки після попередньої очистки. Якщо це порушується, технологічний цикл порушується, то, звичайно, з'являється неприємний запах. Якщо ми будемо знати, що потрапляє, тоді вже буде вибиратися і спосіб його знезараження.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
Приблизно двісті сорок шість тисяч шістсот дев'яносто російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них п'ятсот за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, п'ять танків, сімнадцять бойових броньованих машин та двадцять три артилерійські системи. Також два засоби П П О та десять безпілотників. Кількість збитих літаків та гелікоптерів, а також знищених реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу тридцять дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн та ще три одиниці спецтехніки. Крім того, за день не збільшилася кількість знищених ракет, катерів та кораблів.
На кожну операцію ходить кілька десятків інструментів.
двадцятитрирічна Марія Єфименко працює операційною медсестрою у другій лікарні Полтави. Сюди приїхала із Сєвєродонецька на Луганщині.
Це накрити операційний стіл, підготувати весь інструментарій, все, що потрібно по забезпеченню, матеріал, розчини і так далі. Одягти хірурга. Потім, ну, звісно, подавати інструмент.
До Полтави дівчина приїхала наприкінці березня дві тисячі двадцять другого року й одразу знайшла роботу.
Тут було оголошення і відразу якось прийшла. Мені тут взагалі подобається працювати, тому що тут більш нових операцій, як, наприклад, там гінекологія, тут по-іншому роблять, чим у нас в Сєвєродонецьку. Лапароскопічна гінекологія тут у нас була тільки відкрита. Потім мені ще подобається колектив гарний, лікарі самі допомагають, ну, В певну міру вони суворі, але справедливі.
У Сєвєродонецькій міській лікарні операційною медсестрою Марія пропрацювала півтора роки, місяць із них в умовах бойових дій.
Ми працювали по, подобово, по дві медсестри і привозили так різних хворих, військових привозили. Да, було тяжко, потім пішки добиралися додому далеко, півгодини точно під обстрілами. Лікарі взагалі більша частина жили у лікарнях разом із своїми родинами.
Виїхати з міста наважилась лише тоді, коли ледь не потрапила під обстріл.
І мені потрібно було йти на роботу, потім нас забирала швидка від лікарні. І це якраз почалися обстріли, і прямо наді мною прилетів снаряд. Я тоді пішла у сховище і не попала на цю швидку. І потім я узнала, що чи в цей день, чи в наступний, прямо в цю швидку попав снаряд і убила водія і санітарку. Тобто це мене дуже зупинило, тому що в цій швидкій могла би бути і я.
Будь-яка операція починається і закінчується медичною сестрою, не хірургом. Хірурга одягає, роздягає медична сестра, і весь супровід операції, то, як вона проходить, то, як подаються інструменти, і то, чи все є на операції, це все залежить від сестри. Всі салфетки, весь інструментарій, вся зручність операції, чи вона пройде комфортно, чи ні, це все виключно її навики.
Загалом зараз в області працює понад три сотні медиків, які вимушено переїхали на Полтавщину через повномасштабну війну, каже Юрій Курилко.
До нас медичні працівники, вони прибувають із, прибували з північних областей, із східних областей, там, де території попадали під окупацію. І зараз у нас десь є з п'яти областей. От, саме більше це Харків. Медичних працівників десь, ну, чоловік сто шістдесят працює. З Донецька там близько сотні. Ну, з інших областей також от, от, працюють.
За словами Юрія Курилка, найбільше медиків, які переїхали в наш регіон через війну, працевлаштували у Полтавській громаді. Це, зокрема, в обласній лікарні та в центрі екстреної меддопомоги. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.
Біля аграрного університету у Полтаві відкрили новий мурал. Стінопис присвячений боротьбі українського народу проти Росії. Виконали роботу художник Дмитро Білокінь та архітектор Артур Ароян. Площа муралу сто десять квадратних метрів.
Тут вже якісне покриття, не таке, як було до цього, і воно повинно триматися довго. І коли зібрали вже фарбу, почали вже майже в кінці осені почали наносити е, вже, ну, роботу, скажімо, за допомогою проєктору, а потім вже поступово-поступово по ескізу набирали. Навесні і влітку вже все пішло швидше, звичайно, і от ну, влітку вже були фінальні, скажімо так, промалювання.
Як розповів Суспільному Денис Старостін, гроші для створення муралу збирали полтавці. Долучилися близько двох сотень людей. Цей стінопис обійшовся у сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Наша ініціатива, вона виникла на початку повномасштабного вторгнення, десь в квітні минулого року. Ми збирали кошти на банку, ми про них окремо також звітували, щоб все це було прозоро. І те, що мене дуже надихає і вражає, необхідну суму нам вдалося зібрати трошки більше, ніж за місяць, це сто п'ятнадцять тисяч гривень.
Для створення цього муралу демонтували попередній «Україна в вогні». Дмитро Білокінь каже, що цього разу використали якісніші матеріали. Основу стінопису становить український орнамент орлики.
Кольорів в нас більше ста тридцяти, ста сорока приблизно. Певних відтінків оцих синіх, їх було дуже багато самих балонів. Тобто колір був один, але, ну, коль, точніше, кольорів відтінків було там кілька, там, а їх було там, ну, тридцять-сорок балонів. Да? А деяких там акцентних відтінків, там буквально кілька, ну, якихось таких штрихів, щоб просто його засвітити.
Я вважаю, що місту дуже потрібні такі мурали, тому що, по-перше, це дуже красиво, це прикрашає наше місто. І хлопці величезні молодці, що а, зініціювали таку ідею і зробили такий красивий малюнок.
Світлана Мостепан та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують погоду з мінливою хмарністю. Пройде невеликий короткочасний дощ місцями по області з грозою. Вітер північний три вісім метрів за секунду. Під час грози місцями шквали п'ятнадцять вісімнадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від п'ятнадцяти до двадцяти тепла, вдень плюс двадцять сім, плюс тридцять. В обласному центрі вночі сімнадцять дев'ятнадцять вище нуля, а вдень від двадцяти дев'яти до тридцяти одного градусу тепла.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.